Президент підписав закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. Знову ж таки, минаючи оцей законопроект сто чотири сорок дев'ять, який там на голосуванні з чотирма тисячами правок у Верховній Раді, все ж там лежить і лежить, і ніяк його не дадуть руху, прийнято наступне. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Це законопроект номер сто шістдесят два від вісімнадцятого вересня аж двадцять третього року. Тобто він відлежувався досить довго. Цей закон передбачає передачу Міністерству оборони України інформацію про громадян від сімнадцяти до шістдесяти років, яка міститься у різних реєстрах. Номери телефонів, адреси електронних пошт, відомості про батьків військовозобов'язаного, інформацію про судимість, водійські посвідчення, дані про виїзд за кордон, про володіння зброєю, а також реквізити внутрішнього та закордонного паспортів. Дивимося ще раз на картку. Ось він, повернутий з підписом президента сьогодні, і відбувається розсилання акту. Тобто сьогодні, друге квітня, день багатий на події. Електронний кабінет та зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років підписано в інших законопроектах, ніж той, який всі обговорюють і ніяк не приймуть. Посилання залишаю в коментарях. Будь ласка, розкажіть, як вам така новина.